Місцева валюта, жителі та власний прапор. Країну радості соціально-економічну програму на території НВК «Гармонія» у Дніпродзержинську започаткували 2 роки тому. Чимало небайдужих успішних людей, губернаторів класів, з'їхалися до дітей на відкриття нового сезону. Разом вони малювали і писали листи для бійців АТО.
Они роду нашу защищают. Успеха, удачи, они выиграли. Войны не было. Было в мире все спокойно.
11-річна Настя із цікавістю мотає ляльку-веснянку. Говорить, це легко і весело.
Интересная старая обрядовая кукла, которая делалась во время Дня весеннего равноденствия. Она встречала весну.
Дівчата дев'ятих класів під вітчизняну музику вчать контемпорарі. Їм допомагає танцівниця Тодоса Яна. Загалом протягом дня діти навчилися багато чому корисному, хоча найбільша черга усе ж за солоденьким.
Слава Україні! И сладкой вате тоже.
А найзапекліша гра відбувалася серед восьмих класів. У бізнес-блоці команди заздалегідь підготували бізнес-плани проєктів, які вони реально впроваджуватимуть на території школи. До того ж отримуватимуть за це місцеву валюту – радіки.
Досить дітей гармонізує і соціалізує. Повчальний має ефект, тому що вони купляють не тільки для себе, вони купляють своїм матусям, молодшим сестричкам і братикам. Вони відзначають свої дні народження. Багато говорять про те, що діти інтернатних закладів не соціалізовані. Ми це заперечуємо, тому що ми намагаємося вкласти навіть більше, ніж вкладають їм їхні власні батьки.
Адаптувати до дорослого життя, як заробляти гроші та раціонально витрачати їх. Такі навички не зайві й для дорослих, не говорячи про соціально незахищених дітей, розуміють організатори.
Саму ценность имеет программа, которая в течение года изо дня в день педагогами и нашей командой здесь проводится. То есть ребята получают настоящие жизненные навыки, которые потом сработают им на пользу и помогут им стать более успешными.
Кожен із дітей отримав, що хотів – торти, місцеві радіки, приємні емоції, досвід і серйозні обіцянки від меценатів. І надалі підтримувати бізнес-проекти дітей.
Я обіцяю дати їм не рибку, а удочку. На 100% в цьому впевнений, що ми доб'ємося дуже серйозних результатів. І ці діти будуть серйозними бізнесменами в будущому, серйозними людьми, успішними, здоровими, і наша країна буде від цього тільки вигравати.
Зі щирими сподіваннями жити у мирній країні учасники програми випустили у небо сотні кульок. Олександр Вернигоров, Юлія Логвиненко. Новини 9 каналу.